Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність. Підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. І зараз ми спитаємо про ту стихію, яка розгулялася в Криму. І мене цікавить, як оце ця стихія вплинула на плани окупантів. Так, вони ж там настроїли, наліпили отих захисних ліній. Так, звісно, там пошкоджено все, люди постраждали, жалко. Ну, зараз триває війна, і нам треба, щоб Крим повернувся в Україну, то ми дивимося, ну, можливо, це якось сприятиме. І взагалі, наскільки там все, ну, так сказати, плачевно у окупантів, тому і питаємо. А, що там, Крим? Угу. Перша карта маг прям. Так, старший аркан маг, вісім мечів, п'ять кубків і шість жезлів. Ну, то знаєте, тут мені показано, що, ну, дійсно, люди були абсолютно безсилі перед силою природи. Втрати там неймовірні втрати, тому що тут навіть, ну, ось подивіться, ви бачите, що відбувається. Шторм, навіть на п'ятірки кубків в цій колоді. Втрати неймовірні, і вже дійсно оця побідоносна гойда навряд чи зазвучить там. Маг і вісім мечів, коли вони поруч, це таке, знаєте, чиєсь ловке втручання, а ми бачимо, чиє море. А, до речі, і на вісім мечів тут теж море ззаді, так? І тут оце море, тобто ловке втручання моря. Моря. Тут навіть маг не може впоратися із цією стихією і щось там полагодити, щось зробити, бо лишилось тільки оплакувати ті можливості і настрої, які раніше були. П'ятірка кубків – це як прикраса тут в цих картах, бо це не просто неприємності, це втрата, яка просто лишає будь-яких можливостей по шість кубків. Тобто ми втрачаємо надію на перемогу, ми втрачаємо перемогу, ми втрачаємо те, що мало нам надати якийсь тріумф. І це ще тут, до речі, йдеться про такий психологічний стан, це страх, розчарування. Ну і я п'ятірку кубків взагалі називаю карту обломом. І тут по цим картам кажуть, ну доведеться з чимось смиритися. Так, ось тут маг, він хоч і перша карта, і він показує, ну, дії, які там відбуваються, але дуже багато чого не можна зробити. Не можна, неможливо. Вісім мечів – це стагнація, неможливо це зробити. І ще що?
Що там в Криму? Які, можливо, дії їхні? Угу. Нове рішення. А знаєте, тут показаний такий собі певний рух, якась собі буде передислокація. І вона, знаєте, тут дурінь є, це коли роблять щось нове, але це нове якесь як тупі позиції, як вибору нема. Оці карти читаються, як змінювати позиції, вони роблять щось таке, що їм невигідно. Ну, можливо, тому що там щось затоплене, змите, пошкоджено, то окупанти зараз влаштовуються там, де їм зовсім невигідно знаходитися, а навіть, можливо, і зашкодить чомусь. І тут десятка кубків – це коли велика кількість людей робить якесь переміщення, йдуть туди, де може бути ще й гірше. Ми питаємо не про цивільних, я тут дивлюся про окупантів, що вони там роблять. Це якийсь такий певний ризик по дурню і надія на авось. Ще. От, луна, паж жезлів, королева кубків, відлюдник. Дуже добре. Про що тут мова? Ну от коли падає луна і паж жезлів разом, це хибний розрахунок, це помилка. Тобто оце, що вони роблять, це дійсно якась, ну от вони роблять помилку. І той, хто віддає наказ робити це, в мене таке відчуття, що тут після цього, ну, коли владнається оцей шторм, от, то тут хтось поплатиться за якесь рішення, скажуть, що зрадник, і навмисно намагаючись нібито зберегти те, що є, насправді скоїв щось, ну, що шкодить окупантам, я так би сказала. От. Е, і ці от карти показують, от Луна, перший аркан, і оце все надалі, тут дуже багато е, негативних емоцій, коли якась недовіра виникає, розчарування, коли все, що роблять, все йде на смарку, це все, що б не робили. Наразі вони намагаються там щось ем, обладнати, знову якісь, щось захистити, щось поправити, але не виходить, не виходить по луні. Вони хочуть отримати якісь втішні новини, можливо, від керівництва, але ті новини по дев'ятці жезлів, от коли луна і дев'ятка жезлів, це як смутні часи, підозра, недовіра. Рішення, які будуть спущені зверху, вони негативні або несуть за собою якесь розчарування, ну або щось неправильне. Тобто тут так, знаєте, вони там хоч і є, хоч тримаються, але в них буквально таки все посипалося, як карточний домик. А гірше всього, що вони не можуть знайти вихід із тієї ситуації, яка зараз склалася, от саме в Криму. Ну тоді логічно спитати, от як ця стихія і оце дурнувате розпорядження окупантів, як це допоможе, ну чи допоможе нашим захисникам? Дивимося. Туз кубків, Правосуддя, дев'ятка кубків, відлюдник. Про що тут мова? Два старших аркана: правосуддя і відлюдник. Тут так, знаєте, як це звучить? Встати, суд йде. Прийшов час розрахуватися і відповісти за свої вчинки. Знаєте, от дивіться, коли суд і відлюдник поруч, так, це рішення, котре загрожує в'язницею. Це в класичному значенні, це я вам сказала, але якщо перевести на мову війни, то це як відокремлення, щось відокремити, до речі, пов'язано з водою. Ну, я думаю, що, можливо, це наразі якби слушний момент, час такий відокремити Крим від Росії шляхом, ну, я думаю, знищення мосту. Що тут ще може бути? Хоча мені тут моста нема, це я так уже домислюю. Тут, знаєте, показано, зараз саме той час щось зробити важливе, щоб, ну, по правосуддю, щось зробити важливо. Отак от. Ну, я вам так скажу, в будь-якому випадку все, що сталося, це дуже допомагає нашим хлопцям. Але все ж таки їм самим видніше, в який час і що саме робити, тут таке. Тобто у окупантів дійсно не переливки. Ну, це і без карт зрозуміло, і відомо, і новини те кажуть. Дійсно, там, ну, уже, уже таких настроїв, як у них були буквально до цього шторму, вони десь змили, вода їх змила. І нашим тут треба все вірно розрахувати. Ну, дивіться, тут є дві карти задоволення, туз кубків і дев'ятка кубків. Це задоволення, це кайф. Я так думаю, що все ж таки наші скористаються оце цією ситуацією і будуть у нас якісь добрі новини. Нам лишається тільки молитися, щоб їм була нашим З С У вдача і успіх. Я вам дуже дякую за увагу вашу, терпіння. Всього вам найкращого, до побачення.